Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Є заява Дональда Трампа про початок підготовки зустрічі Володимира Зеленського і Владимира Путіна. Про це він заявив напередодні, вже фактично після розмов у Білому домі. І є так само заява Володимира Зеленського, яка ну, свідчить про готовність його розмовляти і зустрічатися з Владимиром Путіним. І з цього розпочнемо подальшу нашу розмову. Тарас Семенюк доєднується до етеру. Це є експерт аналітичного центру Solid Info. Мої вітання. Доброго дня.
Вітаю українців, доброго дня.
Як би це мало виглядати, слухайте, ну бо і сам процес підготовки, я про нього, зокрема, говорю, і те, що впливатиме на характер, скажімо так, на клімат самої зустрічі.
Ну, насправді, першочергово будуть обирати, якщо, якщо дійсно планується така зустріч, першочергово будуть обирати локацію, де вона має відбутись. Адже маємо пам'ятати, не у всі країни Путін може їхати, через, розуміючи те, що він просто може бути арештований через е, клопотання Міжнародного кримінального суду. Так? Е, це е, одна з тих великих перемог, які нам вдалося здобути на дипломатичному рівні, зокрема про те, що Путін не може, він є обмежений в своїх поїздках, і це явно впливає на, на його графік. Друге, що важливо, очевидно, ми обговорюємо зараз, якщо говорити про місце проведення, це про форму зустрічі. Але нам важливий зміст зустрічі, чого, що саме буде вкладено в цю зустріч і яким чином кожна зі сторін буде добиватися своїх цілей. Очевидно, для, для України позиція зрозуміла і артикульована військово-політичним керівництвом нашої держави сотню разів. Але й Путін має свою теж позицію. Тому наскільки вдасться знайти точки дотику, оце вже, в принципі, я думаю, цей період, який, який виділено тиждень-два, як говорять різні, різні політики, власне, він буде визначати, а чи є взагалі предмет зустрічі. Тому що президенти зустрічаються в більшості випадків в дипломатії, зустрічаються вже як фінальний етап, тобто коли вже все погоджено, і вони умовно підписують певні угоди. Чи може бути ця зустріч е, таким самим е, прикладом, невідомо, тому що кожна зі сторін може переслідувати свої цілі. Україна, наприклад, готова буде показати, що Путін не хоче миру, він лише вимагає своєї, скажімо так, загарбницької, слідує своїй загарбницькій політиці, тобто Україна мала би віддати території, натомість е- і показати неконструктивну. І Росія може переслідувати подібну ціль, показати, що Україна недоговороздатна, відповідно, війна буде продовжуватись.
Ну, слухайте, якщо говорити про е, готовність, поки що її нема, але, припустімо, з'явиться готовність Владимира Путіна зустрічатися, е, вона не тотожна готовності Владимира Путіна домовлятися. Що з цим робити?
Ну, от, власне, це основна проблема, що ми маємо з цим робити. І я думаю, що е, ось цей європейський десант, який вчора був е, у Вашингтоні, власне, це про те, щоб все-таки Дональд Трамп не розпливався в своїй, в своєму позиціонуванні, бо це єдиний спосіб тиснути на Путіна далі. Ну, і це є, ну, скажімо, така остання можливість, щоб все-таки е, натиснути на Путіна і вивести на абсолютно прийнятні якісь певні умови справедливого миру, чого, про що неодноразово Зеленський і заявляє. Тому що те, що пропонує інколи сам Трамп, а зверніть увагу, перед зустрічю у Вашингтоні було дуже багато заяв з боку Трампа про те, що е, от е, треба розуміти, що кожна зі сторін має йти на якісь певні поступки, Україна і Росія для того, щоб був мир і так далі. Але це є поверхневе розуміння е, самої проблематики, або, можливо, навіть небажання Вашингтона, особисто Дональда Трампа, розуміти е, саму природу і онтологію війни, яка е, є між Україною та Росією, що не Україна починала цю війну, а Росія її почала з абсолютно загарбницькими мотивами. І тут би м'яч мав бути, перевага мала би бути більше на стороні України, аніж на стороні, як, як цього хоче сьогодні Дональд Трамп, і щоб Путін був теж задоволений. Тобто це не про це. Відповідно, довкола цього буде відбуватися оця така кристалізація позицій, бо Дональд Трамп дуже часто розпливається. Ну, тобто він більше декларацій якихось емоційних висловлює, замість того, щоб говорити конкретно по суті. Ну, наприклад, вчорашня зустріч з президентом Зеленським продемонструвала, що американські ЗМІ та й взагалі світові ЗМІ, які розкритикували Трампа за зустріч у Алясці, то, до речі, треба віднести і, і чергове відзначити роль ЗМІ в світовій політиці. Тобто вони впливають, колего, тому я думаю, що, очевидно, ваша робота і робота колег Радіо ен ве в цьому має велике значення. То, що впливають ЗМІ на позицію політиків, і Трамп змінив своє ставлення і змінив підходи до сприйняття Зеленського, тому що всі очікували, що він прийде і скаже або так, або ні. Тобто буде певна, знаєте, висловлена, скажімо так, позиція, або ти її приймаєш, або ні. Вчора ж, навпаки, Трамп демонстрував, ну, певну відкритість. Ну і євро-, присутність європейських лідерів, ну, в певній мірі його десь присадила, так? Тобто він розуміє, що без Європи він не зможе, адже Європа йому обіцяла великі куп-, великі контракти на купівлю зброї, та й, зрештою, торгово-економічна угода, як всі зазначили, є більше є перевагою саме Сполучених Штатів Америки, але менше з тим. Тому е, основна ціль зараз для України та європейців – це от втримати Трампа в своїй орбіті, щоб він знов не поплив, щоб він знов не, е, скажімо так, переорієнтувався, бо дуже часто це відбувається в його риториці.
Те, що напередодні відбувалося з точки зору Атмосфери з точки зору, ну там, доброзичливості. Я вже бачу ці такі хрестоматійні порівняння, їх дуже багато насправді в світових медіа, те, як виглядала зустріч попередня в Білому домі, те, як виглядала е, вчорашня. Е, але мало хто звертає увагу на, ну, один такий елемент, та, як мені здається, його теж окремо варто розглянути. Це так зване усамітнення України і Володимира Зеленського тоді, під час попередньої зустрічі, і потужне ось це таке запліччя, те, що ви назвали десантом, та, в зустрічі поточній. Чи ось цей, беручи в лапки слово, десант, мав вплив на ставлення Дональда Трампа, на його настрій і на його готовність провадити конструктивну, а не деструктивну розмову?
Ну, Дональду Трампу було, мабуть, би максимально комфортно, якби був е, Володимир Зеленський сам, так, без присутності європейців. Але, знову ж таки, нагадаю, що е, Трампу важливо е, бути з європейцями теж, тому що це те, це є фактично ті, кому він продає свою техно, свої технології. Е, очевидно, е, Дональд Трамп одержимий е, також результатом. І це нормально, коли світовий лідер орієнтується на результат. А цих результатів є два зараз цілі, які переслідує Трамп, як на мене. З одного боку, є ціль одна нарцистична абсолютно, яка сконцентрована тільки на нього, це є Нобелівська премія. Він хоче увійти в історію як той, який начебто завершує всі війни одночасно за півроку і отримати відповідне визнання. Ну, немає в колекції Дональда Трампа Нобелівської премії. Ну, мабуть, все-таки... На, на... І друга ціль – це є підготовка до виборів. Як слушно написав наш колега Вадим Денисенко, що ці вибори, вони починаються в жовтні двадцять п'ятого року і закінчуються в двадцять шостому році. Тобто вони триватимуть, цей процес триватиме цілий рік. Нагадаю, що це вибори до Конгресу та, та Сенату будуть відбуватися частково. Відповідно, якщо е, республіканцям вдасться втримати цю монополію, е, більшість і там, і в двох палатах, тоді означає, курс Трампа буде продовжено. Демократи будуть робити все для того, щоб цю більшість зменшити, збити. А це буде, якщо їм це вдасться, то означатиме початок кінця Дональда Трампа взагалі е, на політичній арені. Тому е, він хоче показати результат, і е, частково Путін йому в цьому підігрує, да? Тобто дає йому можливість, ну, умовно, показати ефективність його політики. А, але ж ми розуміємо, що ефективність політики вимірюється не лише словами, але й конкретними діями. Насправді, чи вдасться Трампу переламати і, і переконати Путіна, складно відповісти. Тому що і Путін, і Трамп, вони демонструють, вони умовно демонструють готовність, але конкретно, коли заходиш в слова, в деталі, очевидно, Путін залишається на своїй позиції.
Ну, до речі, ось ця Зосередженість на, на, на своїй власній особі – це щось характерне для, для Дональда Трампа, але е, чи це не стане е, чимось, що може зіпсувати взагалі весь процес? Тому що навіть, ви знаєте, ось цей витік, виток інформації, коли там не був вимкнений мікрофон, і е, нібито Дональд Трамп Еммануелю Макронові сказав про те, що ну, є там якісь речі, про які е, він домовився з Путіним, про те, що уявляєш, Путін мені це пообіцяв і так далі. Ось ця зав'язаність на одну особу, на одну персону, яку роль вона тут може зіграти?
Насправді погано, бо коли зовнішня політика держави фіксується не на інтересах держави, а на очікуваннях лише президента, це не про демократію, це про, найперше, про тяжіння до авторитаризму, коли все сфокусовано на одній особі, на бажання однієї особи, на лідері та на суверені. З іншого боку, очевидно, Дональд Трамп може перебувати в певній ілюзії, що Путін йому щось пообіцяв, і значить Путін це виконає. Ми маємо чітко розуміти, Путін виконує обіцянки лише в одному випадку. І ми це бачили на власній практиці, так, коли він приймав і захищав е, зрадників нашої держави. Це є Янукович, це є Азаров, це є ті політики е, нашого політичного минулого, які працювали на інтереси е, країни-агресора. І сьогодні вони мають захист в Москві, хто де, хто де перебуває. Хтось взагалі отримав можливість балотуватися і бути частиною е, Державної думи. Тому, очевидно, це отут Путін дотримує своїх обіцянок. Так, тому що це є зрадники України, які відстоювали інтереси Росії. Відповідно, вони йому, мабуть, ще будуть потрібні. Та сама історія з Медведчуком. Тобто з Медведчуком же ж нічого не сталося за провал. Відповідно, провал політики Кремля. Тому, е, чи може він дотримуватися слова на міжнародній арені? Очевидно, що ні. Тому що Путін переслідує інші цілі. І якщо ці цілі не співпадають з очікуваннями, з тими реаліями, які є на землі, очевидно, Путін буде, буде їх змінювати. Путін неодноразово обіцяв, це останній приклад, не нападати на Україну, казав, що це видумка, зробив з точністю до навпаки. Тобто слова Путіна ми маємо розуміти з точністю до навпаки. Така вже в нього, така вже роль.
Ну, свого часу Путін говорив про те, що Севастополь і Крим – це українська територія, пригадаймо, це теж було.
Е, говорити одне, робити інше. Ну, власне, так.
Угу.
Так, так. Тобто ми, ми ж розуміємо, що Дональд Трамп може перебувати в певному такому ореолі захоплення. Е, і, і, і це психологи вже показали, що Дональд Трамп, він, ну, тяжіє до такого образу авторитарного лідера. Він, мабуть, сумує, що не може так керувати країною, як керує Путін. Е, тому що демократичні інститути, в принципі, і сама модель управління демократичною, демократичними державами, очевидно, передбачає баланс влади.
В авторитарних державах немає балансу влади, там є лише один важіль впливу, а все решта обслуговуючий персонал, включно з парламентом. Тому е, Дональду Трампу важко вийти з цієї ролі такого, знаєте, авторитарного лідера, тому що є елементи стримування. І цим великим елементом стримування в зовнішній політиці, саме в питаннях України, є перша позиція України. Е, нас гнуть, але ми не ламаємось, так? Ну і є позиція європейських лідерів. Тобто вони Дональду Трампу показують і уроки історії, що був тридцять восьмий рік, що були, були роки, які призвели до Першої світової війни. Тобто це ж не є випадкові речі. Якщо ми з вами копнемо ще глибше в історію в середньовіччя, то там взагалі кожна війна, вона була пов'язана, чи не кожна війна була пов'язана з тим, що хтось десь вимагав території, йому віддали, і потім, але війна і агресія далі продовжувалась. Тобто нічого, як, як писав Когелет в Старому Завіті, нічого змінного під сонцем немає. Все те саме залишається в людському, в людській історії. Тому, щоб уникнути цих помилок, то краще все-таки звернути увагу на історію, як це було раніше, і не жити ілюзіями, що диктатора задовільнить е, те, що ти йому просто віддаш навіть маленьку частину території. Бо в уяві Дональда Трампа тридцять відсотків Донбасу, якими не володіє Росія, це є в масштабі його уявлення, е, уявлення, скажімо, тих прибутків, які він може мати, це є маленька просто частинка. Ну, це є камінь, як він як це може назвати, камінь в його е, взутті, який заважає е, рівно ходити і комфортно ходити. Відповідно, це те, що заважає комфортно Трампу е, будувати угоди з росіянами. Та, і відповідно тому він тисне, тому він шукає ось цю таку, він більше тяжіє до емоційного якогось такого запалу, ніж до виваженої політики, яка би, про яку неодноразово ми говоримо, про справедливий мир, про політику справедливості. Тому що агресор має, по-перше, понести покарання, має відповідати за те, що він зробив. Ну і не можна йти в такому, в такій рамці, в такому світлі на поступки агресора, тому що він розуміє, що е, е, право сили працює, і що право сили можна застосовувати будь-де і будь-коли, якщо твої цілі цьому супроводжуються.
Ну, до речі, про право сили напередодні згадував ще до зустрічі в Білому домі і французький президент Еммануель Макрон, говорячи про те, що не можна допровадити до ситуації, коли право сили в двадцять першому столітті використовується і е, призводить до певних змін, до певних зрушень і результатів. Вчорашня зустріч е- довела, показала, що такого права сили уживати не можна. Чи, чи це не так?
Ну, це єдине, що, розумієте, Європу тримає в цілісності і тримає від е, сповзання до е, тяжких часів Другої світової війни. Тому що після Другої світової війни, власне, був компроміс, консенсус, що ми не переглядаємо кордони, ми не змінюємо їх е, через якісь певні історичні мотиви. Путін же ж відновив це, та? Тобто він зламав цей, цей, показав, що це можливо. І тому е, право сили, яке він застосував, так, е, він, очевидно, е, керувався абсолютно імперськими амбіціями. І якщо це зійде з рук, то, очевидно, це просто породить майбутні конфлікти, це буде розуміння того, що це можливо, це може бути. Тому, очевидно, один, один з аргументів, який ми бачили від європейців, це недопущення, власне, ось цього е, права сили, про поширення, так? Е, проблема в тому, що і Дональд Трамп тяжіє до цього права, права сили, тобто він же ж оці висловлення про Канаду, про Гренландію, це все співпадає з політикою, скажімо, з такими очікуваннями і з тим, що робить е, Путін. Тобто, якщо Путін це може робити, чому я не можу цього зробити? Тобто це є нерозуміння десь оцих таких важливих, е, фундаментальних, я би навіть сказав, е, і онтологічних принципів, цінностей, які сьогодні тримають порядок в Європі, що європейці живуть без кордонів в різних країнах і з відчуттям безпеки. Хоча є велике бажання і спокуса цю безпеку розхитати саме Росією.
Сьогодні о тринадцятій е, середньоєвропейського часу, ну, я так розумію, що це у нас буде наша е, чотирнадцята година. Лідери ЄС обговорять переговори в Білому домі. Е, це заява Антоніу Кошти. Е, це буде відеоконференція. Ну, це просто привід, скажімо, але в цілому я би хотів поговорити про роль європейського континенту і європейських країн в подальших розмовах, тому що, ну, вони дуже активні були і до вчорашньої зустрічі, і під час неї. Це важливо. Натомість, з практичної точки зору, що вони, як вони надалі можуть впливати?
Ну, вони будуть впливати, тому що вони розуміють, що е, е, лише е, Трамп, е, скажімо так, він не любить е, працювати з колективними органами, тобто колективною єдністю інституцій. Так, тобто він тяжіє до односторонніх, то, верніше, до двосторонніх, двосторонньої роботи. Тобто окрема угода з тим, наприклад, поговорити з Зеленським, зламати його, переконати, щоб він прийняв умови Путіна. Ну, коли за Зеленським стоїть Європейський Союз, представники країн Європейського Союзу, очевидно, зламати це буде не склад, буде дуже складно. І він цього не може досягти. Та? І це видно по зміні його риториці. Риторики. Насправді, наступні два тижні вони є надзвичайно відповідальні в плані кристалізації цієї позиції. Очевидно, європейці не зійдуть з цього шляху. Ми маємо цю певність, тому що зійти з цього шляху означає поставити під загрозу взагалі всю європейську безпеку. Натомість залишиться лише питання, ось е, Трампа втримати в цій рамці. Я думаю, що поки це виходить. А, і ми бачимо з тих основних меседжів, які обговорюються сьогодні, які обговорювалися вчора. Це є е, тристороння зустріч, двостороння зустріч, ну і гарантії безпеки. Без гарантій безпеки Україна не зможе гарантувати, скажімо, мирне життя. Тому що Росія, одна з цілей Росії – це сьогодні демілітаризація. Що таке демілітаризація, ми розуміємо. Це, це практичне роззброєння України. При тому Росія не обіцяє своє роззброєння. Абсолютно. Відповідно, це, очевидно, є тиск, і в таких умовах угода не може бути підписана.
Ну добре, але в такому разі те, що говорить зараз Дональд Трамп про, про те, що будуть гарантії, про те, що це працюватиме, і що найважливіше, мені здається, от в контексті мирної угоди або гарантій безпеки так само, це те, що Трамп говорить не про якесь тимчасове перемир'я, перемир'я, а про стабільний довготривалий мир. Чому ми маємо, ну, по-перше, цьому вірити, бо ми маємо погані прецеденти з часів Мінську два і першого Мінську, зрештою, і так само Будапештського меморандуму. І що би нам сказало на те, що це не просто слова?
Про стабільний мир говорить теж і Путін, але Трамп не вникає в деталі цього стабільного миру і умов цього стабільного миру. В розумінні Путіна стабільний мир означає роззброєння України, денацифікація України, тобто тотальний контроль Москвою над Києвом, офіційним Києвом. Це означає зміна влади, це означає, е, має бути проросійська, скажімо, налаштована е, влада на Банковій і так далі, і так далі. Трамп же ж розуміє стабільний мир як е, у фокусі завершення війни і отримання нагороди за цей стабільний мир, якого він начебто досягає. Він про це неодноразово сам наголошує. Е, тому е, в них є розуміння, вони хочуть стабільного миру, так? Але інструменти досягнення цього стабільного миру в обох абсолютно різні. Тобто Трамп стабільний мир вбачає в тому, що Зеленський має прийняти ті умови, які сказав Путін, начебто все, начебто все просто. Ти віддаєш цю територію, <coughs> яку він хоче, і все. Ми підписуємо угоду і стабільно, але ж в розумінні Путіна абсолютно це не є, це не є кінець.
Угу. Ну, зрештою, це не єдина, не єдина дефініція і не єдине явище, яке так по-різному розуміють в Москві і в решті світу.
В Трампа
Я вам дуже вдячний та за те, що знайшли час. Тарас Семенюк, нагадаю, експерт аналітичного центру Solid Info, з нами на зв'язку. В наступній годині продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.